Друзі, мої вітання. Сьогодні маю ось таку красуню на продаж. Це Audi e-tron S Q вісім S-Line, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. По автомобілю немає жодного зауваження і автомобіля батарейка сімдесят один кіловат. Авто має гарний чорний насичений колір. Автомобіль без царапин та вм'ятин. На автомобіль встановлені двадцять другі легкосплавні диски титанові S-Line. Зараз трошки пройдемося по салонові. Авто на максимальній повністю всій електриці. Стан салона ідеальний. Друзі, кого можливо буде цікавить ось такий автомобіль, звертайтеся, надам вам всю інформацію. І авто буде по дуже гарній ціні, практично майже по низу ринка. Всім гарного дня, всім вдалих продаж та покупок.